дві тисячі дванадцятий рік високосний, тому до його зустрічі слід готуватися ретельно та відповідально. Найголовніше, що треба зробити, у перші ж секунди думати лише про хороше. І робити це під музику, бо дракон, кажуть астрологи, дуже полюбляє рухливість. А ще багато простору, тому свято можна зустрічати і у лісі, і на дачі, або галасливою компанією під великою новорічною ялинкою, що у центрі міста чи села. Буде чудово, якщо ви одягнете класичне чорне вбрання, а із прикрас оберете золото. Ці кольори полюбляє дракон, а отже буде до вас весь рік поблажливим. Догодити дракону можна, прикрасивши зачіску яскравими пасмами або блискітками, а на новорічному святковому столі страви мають бути добряче приправлені спеціями – базиліком і запашним перцем, мускатним горіхом і кардамоном, корицею і імбиром, перцем чилі і гвоздикою. Саме такий запальний характер міфічного дракона, а водну стихію символізуватиме фарширована або заливна рибка. Але готуйте ретельно, аби ніхто потім не сказав про неї, як славнозвісний Іполіт з іронії долі.
Ай, какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
І до всього додайте власного хорошого настрою. Як будете святкувати Новий рік?
Дракона, не дракона, з сім'єю, як завжди.
Здається, треба трохи притримуватися цих традицій. Все-таки треба ж трохи дотримуватися. Ну.
А плаття купили вже собі? Яскраве.
Я знаю, там є якесь плаття.
Тобто будете
Звісно, хоче, звісно, бути в обновці. Все-таки Новий рік, треба бути в чомусь новенькому.
Отличная компания, чтобы была, побольше девчонок красивых, безусловно. Оденусь драконом, приклею себе искусственную грудь. <laughs>